Після кількох діб вирощування на поживних середовищах виростають колонії, які мають характерну морфологію для фітопатогенних бактерій. Ці колонії відзначають і методом штриха пересівають на інше середовище. Це може бути триптон-соєвий агар або теж середовище, на яких ці ізоляти виросли. Отже, посів здійснюють мікробіологічною петлею, її фламбують, охолоджують і відбирають поодиноку колонію. Відбирають так, щоб не захопити іншу колонію, так, щоб отримати чисту культуру. І методом штриха пересівають на інше поживне середовище. Петлю знову фламбують. Охолоджують і відбирають інший ізолят. Таким чином відсівають декілька ізолятів, які потім використовують для дослідження. Морфологічна одноманітність фітопатогенних бактерій значно ускладнює їхню ідентифікацію, тому для визначення виду збудників бактеріозів проводять подальші дослідження. Зокрема, досліджують культуральні і біохімічні властивості. Культуральні властивості визначаються характером росту бактерій на щільних середовищах, реєструють їхню морфологію колоній і інші властивості. Крім того, визначають морфологію бактерій, зокрема фарбують бактерії за грамом, визначають їхню здатність до руху чи до утворення спор, а також визначають інші ознаки, які є важливі для певного виду Фітопатогенних бактерій. Окрім цих досліджень, проводять також біохімічні дослідження і для цих досліджень використовують середовища певного складу, які містять певні білки, певні вуглеводи, певні полісахариди і таким чином визначають здатність бактерій використовувати ті сполуки як джерела карбону, і що є важливою видоспецифічною ознакою. Окрім цих методів, використовують також експрес-методи досліджень, зокрема, використовують різні види полімеразної ланцюгової реакції, використовують серологічні тести, наприклад, імунофлуоресцентний тест, імунохроматографічний тест тощо. За потреби проводять також визначення жирнокислотного складу мембран, складу ліпополісахаридів тощо. І для всіх видів фітопатогенних бактерій розроблені окремі діагностичні протоколи для їхнього виділення та ідентифікації. У разі виявлення збудника у зразку, чи це є зразок рослинних тканин, чи це є ґрунт, чи інші субстрати, інколи виникає потреба визначити його патологічні властивості. У разі підтвердження збудника бактеріозу у зразку, чи це зразок ґрунту, чи це є рослинна тканина, проводять визначення патогенних властивостей щодо рослин виділеного ізоляту. Для цього проводять штучне зараження певного виду рослин, переважно використовують той вид рослин, з якого був виділений патоген. І визначають шкалу агресивності виділеного ізоляту. Однак відомо, що збудники м'яких гнилей синтезують пектинолітичні ферменти, які спричиняють мацерацію рослинних тканин. Для визначення здатності бактерій спричиняти мацерацію рослинних тканин використовують бульби картоплі, які попередньо були промиті протічною водою, нестерильною. Потім ці бульби картоплі були промиті стерильною водопровідною водою і простерилізовані розчином етилового спирту. Після стерилізації етиловим спиртом чи іншим антисептиком важливо ретельно промити шкірку картоплі від цього антисептика, щоб його залишки не інгібували розвиток фітопатогенних бактерій, тих, які ми досліджуємо.
Так, можна промити ще раз. Після того, як бульбу картоплі було ретельно простерилізовано і промито стерильною водою, із неї знімають шкірку скальпелем, який фламбують у полум'ї пальника. Очищену бульбу використовують для того, щоб нарізати такі смужки. Так. Картоплі нарізають скибочками, які потім будуть використовувати для визначення здатності ізолятів спричиняти мацерацію клітин рослин. Ці шматочки перекладають у чашку Петрі, в якій на дно покладена вата, зверху на вату фільтрувальний папір, і для створення вологої камери на фільтрувальний папір вносять невелику кількість стерильної води. Цього буде достатньо.
Нарізані скибочки картоплі переносять у чашку Петрі, в якій, власне, є створена волога камера. Одну чашку не засівають і використовують як контроль, щоб бачити зміни у бульбах картоплі, які будуть відбуватися з часом. Отже, це контроль. Чашки підписують, отже, це контроль, який ми не будемо засівати. Тут ми засіємо ізолят номер 1. Та ізолят номер 2. І таким чином ми будемо засівати всі ізоляти, які виділяють на середовищах для виділення фітопатогенних бактерій. Із чашки Петрі, де є штрихи вирощені ізоляти, відбираємо культуру і наносимо на скибочки картоплі.
Штрих наносять рівномірно, розтираючи по поверхні скибочки картоплі. Скибочки картоплі із нанесеною культурою поміщають у термостат, у якому підтримується температура 28-30 градусів за Цельсієм. Спостереження проводять кожної доби, оскільки швидкість мацерації вказує на активність культури фітопатогенних бактерій.